Заповідь про дотримання сьомого дня Господнього є такою самою фундаментальною заповіддю Божою, як «не убий» або «не побажай чужого», що входить до складу десяти основних заповідей, за якими Бог судитиме світ. Саме тому атеїсти так завзято намагаються скасувати церкви та встановлений порядок шанувати Бога у сьомий день. Однак Бог сказав: «Дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом». Це і є новий завіт, коли заповіді Божі записані в наших серцях і мізках, як пророкував Єремія. Розуміючи це, ми зберігаємо і виконуємо Божий закон не лише раз на тиждень. Ми щодня шануємо Бога, щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Тих же, хто творить беззаконня, терор, насильство, війни і не шанують Бога, Христос не знає і скаже їм: «Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня, ідіть у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований».